Доброго ранку, любі діти! Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Що ж ми візьмемо з собою, якими ми повинні бути? Уважні, розумні, організовані й кмітливі. Бажаю успіху! Перевірте домашнє завдання, як ви його виконали, як попрацювали вдома. Поставте відео на паузу та зробіть самоперевірку. Пригадайте, що таке алфавіт. Спробуйте назвати гарні слова на різні букви абетки. Активний, не знаю, веселощі, гарнюня, газдиня, добро. Поставте відео на паузу, назвіть всі букви алфавіту і спробуйте назвати на кожну букву добре, гарне якесь слово. У коментарях напишіть, на які букви вам не вдалося дібрати слів. Назвіть синоніми до слова алфавіт. Правильно, абетка, азбука. Скільки літер в українському алфавіті? Які літери не позначають звуків, та пригадайте, які літери завжди позначають два звуки. У яких випадках ми користуємось алфавітом? За алфавітом укладаються телефонні книги, списки, список учнів нашого класу, приміром, в документах записано в алфавітному порядку. Також за алфавітом укладаються, складаються всі-всі словники. Сьогодні ми поговоримо про алфавіт, пригадаємо, що таке алфавітний порядок слів, з'ясуємо, як правильно записувати слова в алфавітному порядку. Відкриваємо зошити, запишіть дату, класна робота. І сьогодні я вам пропоную повторити написання букв Г, В, слова газда, газдиня, осінь, восени, які будуть зустрічатися у нас на уроці. Ставте відео на паузу і пишіть.
Словникова наша робота. Восени. Осінь, восени. Відбувається чергування голосного звука І, Е. Подивіться, куди у нас ставиться наголос. Запишіть це слово, виконайте звукобуквений аналіз слова, склади й запиши з ним речення, підкресли в своєму реченні граматичну основу. Ставте відео на паузу і виконайте це завдання, а потім перевірте себе. Перевіряємо. Восени. В цьому слові шість букв, шість звуків, три склади. Речення, приміром, може бути таким. Восени сумує природа. Підмет природа сумує присудок. Це граматична основа речення. Яким членом речення виступає слово восени? Правильно, другорядний член речення. І спробуй пояснити вислів «восени дарунків вдосталь». Що означає цей вислів? Глід. Є таке слово. Плоди глоду. Відбувається чергування. Глід глоду. А що ж це таке? Глід – рід кущів або рідше невисоких дерев родини трояндових. Ось так виглядає, схожий на горобину, якщо ви бачили. Відкрийте підручник на сторінці дев'ятій, вправа дев'ятнадцята. Прочитай вірш, розташуй виділені у вірші слова за алфавітом. Осінь запасає, осінь пригощає. В кошику газдині соковиті дині, перці, баклажани, красені каштани, жолуді в беретах, брошки бересклету, ягоди калини, глоду й горобини, і солодкі сливи, і грушки звабливі, яблука, горіхи, буси обліпіхи. Господиня осінь подарунки носить. Зверніть увагу, якщо в словах перші літери однакові, орієнтуйся на другу або третю букви. Приміром, мама, мамочка, матуся.
Для вас онлайн завдання, посилання на гру є в описі під відео. Натисни на зображення осінніх дарунків. За посиланням ви потрапите на завдання і вам слід розташувати слова за алфавітним порядком. Перевірте, чи вдало у вас вийшло. Зробіть гімнастику для очей. Працюємо далі з підручником. Вправа двадцять. Прочитай уривок з тексту. Чим він особливий? Вечір. Вітерець виграє верхів'ям в'яза, витанцьовує у вільшанику, веселиться. Ведмедиця Варвара Власівна вишиває волошки. Правильно, всі слова, ну майже всі у цьому віршику на букву В. Запишіть в зошиті вправа двадцять і записуємо ці слова за алфавітом. Варвара, наголос, ведмедиця, верхів'ям, веселиться, вечір, виграє, витанцьовує, вишиває, вільшаник, вітерець, Власівна, волошки, в'яз.
Підкресліть орфограми, які є у цьому тексті, у цих словах. Наприклад, Варвара пишемо з великої букви, верхів'ям, апостроф, веселиться з м'яким знаком, витанцьовує, буквосполучення, м'який знак О, вишиває, перевірне слово вишитий, Власівна, ім'я по батькові, в'яз з апострофом. Ну і, можливо, ви ще самі знайдете і підкреслите орфограми. Зробіть фізкульт хвилинку.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
Сторінка десята, вправа двадцять друга. Самостійна робота. Виконай завдання, перевір себе. Прочитай, спиши слова, переставляючи ті, які порушують алфавітний порядок. Поміркуй, де можна використати цей список. Слова: береза, бук, верба, сосна, вільха, груша, осика, дуб, тополя, черемха, ялина, ялівець, ясен. Поставте відео на паузу. Можете користуватись презентацією, а можете користуватись підручником. Запишіть слова і перевірте себе.
Береза, бук, верба, вільха, груша, дуб, осика, сосна, тополя, черемха, ялина, ялівець, ясен. Ось в такому порядку слід було записати ці слова. Перевірте себе. Онлайн завдання на закріплення. Посилання на гру є в описі під відео. Вам потрібно розташувати назви країн-сусідів України в алфавітному порядку. Підводимо підсумки. На смайлик натискай, на запитання відповідай. Ну, приміром, ось цей. Чи знаєте ви, де іще використовується абетка? Чи допомагало вам знання абетки у виконанні завдань? Чому книжки в бібліотеці розташовують за алфавітним порядком? Що допомагає нам швидше знаходити необхідні слова в словнику? Як записати слова в алфавітному порядку, якщо перші літери однакові? Став відео на паузу і дай відповіді на кожне запитання. Домашнє завдання, сторінка десята, вправа двадцять перша. Складіть список із дванадцяти осіб, з якими ви хотіли б вирушити в подорож, і запишіть їх за алфавітним порядком. Відступіть один рядок, запишіть «Домашня робота, вправа двадцять один». Бажаю успіху у виконанні цього завдання. Позиція обґрунтування, приклад, судження, вправа ПОПС. Розкажіть про наш урок і про свої знання. Для чого потрібен нам алфавіт? Почніть свою, е, свою розповідь словами «Я вважаю, що», тому що. Я можу довести це на прикладах. Зважаючи на це, я роблю висновок про те, що. До побачення! Всім гарного настрою, бережіть себе. Пока-пока.